Зануритися в аромат чебрецю під тінями пропливаючих над головою хмар, відчувати тепло сонця і легенький подих вітру, дивитися з висоти пташиного польоту на, здавалось би, нерухоме море, на неймовірної краси гори. Для цього варто лише дістатися на кінцеву фунікулера Дзека Рігі, повернути ліворуч і пройти вгору, минути обсерваторію. По дорозі зайти до старовинного ресторану Остая до Рікетто. Відкритий у 1890 році, ресторан має 5 поколінь рестораторів. Працює щодня, окрім четверга. Продовжити рух далі. Подивитися, як облаштований бджолиний готель, перекусити і відпочити на красивій території з панорамою на гори, повдихати аромати весняних квітів. Дорога займає близько години, якщо йти пішки, але це видовище на висоті 512 метрів над рівнем моря варте того. Саме тут знаходиться FORTE SPERONE, покинута укріплена споруда, яка входить до складу нових стін для захисту міста, побудована на вершині гори Перальто. Тут неймовірна атмосфера тиші і спокою, якщо обрати правильний день і час для подорожі. Звуки міста практично не відволікають, аромати чебрецю заспокоюють, а погані думки вивітрюються.